А ще так буває. Задумав це дорогу. Фіранку відкрив, а там сонце, як оцей деревій. І подався, взяв якесь насіння думок, як і він. Але отак зненацька різко така краса. Вона потрясає, вона переінакшує вже ті думки, котрі були, народ правильно підмів, підмітив. Домашня думка в дорогу не годиться. Дорога дає тобі нові думки. Видає своє бачення, своє розуміння. І зустрічає все-таки насінням тогось деревію, який чекав тебе в дорозі. Ціле літо висівався, хвилювався, і досі он хвилюється на вітрі. Така радість зустрічі деревійна.